Зараз задача навчань. Діємо як група Д Р Г противника. Головне завдання – залишитися непоміченими.
Спецпризначенці Нацгвардії показують, як відточують бойові навички. За легендою навчань бійці розділились на дві групи. Перша – це Д Р Г. Їх завдання – тихенько залягти в засаді та чекати на ворога. А у випадку розкриття та контакту перерахувати кількість бійців, їхнє озброєння та відійти. На засідку рухається штурмова група. Командир направляє бійців за допомогою дрона.
Да, идем по нижнему краю. Слева заходим.
Бійці помітили один одного. Починається перестрілка. Штурмовики діляться на дві групи. Одна йде в лобову атаку, інша заходить з флангів.
Один на связи. Сейчас будет к вам подходить Альфа два. Прикрывайте.
У хід йдуть гранати. Під прикриттям диму умовні диверсанти відходять. Серед штурмовиків є поранений. Під круговим прикриттям побратимів його евакуюють.
Поранений нас чує, в нього легке поранення, наш медик бойовий зараз надасть йому допомогу та буде відевакуйований в безпечну зону.
Командир на псевдокіт оцінює роботу своїх бійців на відмінно.
Завдання повністю та чітко виконано, без вагань. Всі розуміли, яка їх роль.
Такі злагодження у Нацгвардії проводять регулярно, адже частина бійців бере участь в завданнях на фронті. Сармат ще з дві тисячі чотирнадцятого воював під Дебальцевим, боронив Донецький аеропорт.
Інтенсивність боїв була дуже висока. Круглі сутки били по Донецькому аеропорту, ну, ми тримали оборону.
Повномасштабно зустрів у Мелітополі, виїхав з окупованої території та доєднався до війська. Мінометником брав участь в контрнаступі на Запорізькому напрямку.
По піхоті стріляли, по Б К, по Б К. Знищували цілі за координатами, давали координати, давали цілі. Самі знаходили Мавік три, запускали, дивилися, куди нам треба вести вогонь.
А от Грім розміновував деокуповану Херсонщину. Загарбники лишили там численні пастки та невикористані боєприпаси. Рахунок йде на тисячі.
З мінами з усіма працював, протипіхотні, протитанкові. Дуже багато цивільних травмуються, тому що йдуть в посадки, йдуть за грибами, йдуть за дровами. Ми розміновували поля, щоб люди могли працювати і заробляти гроші, бо, тому що все заміновано.
Деякі міни складно помітити навіть професіоналам. Відтак воїн щоразу ризикував життям.
І протипіхотні міни, будеш інвалідом на, на все життя. Якщо під протитанковою лежала М С або М Л, міні-ловушки, то це смерть.
Зараз бійцеві двадцять два. До Нацгвардії потрапив ще строковиком. Потім підписав контракт. Про свій вибір не шкодує.
Взагалі саперна справа, я її люблю, підривати подобається найбільше.
Також воїни Нацгвардії охороняють небо над Дніпром. Мобільні вогневі групи збивають шахеди.
Є прожектор, є лазерні указки. Працюємо по дронам, по шахедам в основному.
Впевнені, навчання допоможуть бійцям ще ефективніше нищити ворога на передовій. Вітаємо нацгвардійців з їх професійним святом. Побратими ж бажають один одному.
Наснаги, здоров'я і перемоги.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.